Наприкінці жовтня службі розшуку дітей Магнолії ТВ виповнюється 13 років. За цей час з нашою допомогою вдалося розшукати 957 дітей, 170 із яких тільки за останній рік. І хоч він видався дуже непростим. В країні триває неоголошена війна, на якій продовжують зникати діти. Ми, як завжди, відчуваємо вашу підтримку. Коли на нашу гарячу лінію знову і знову дзвонять небайдужі громадяни та з тривогою повідомляють, де і коли бачили зниклих безвісти дітей, ми розуміємо, разом із вами нам таки вдасться зберегти і захистити життя дітей.
Як звернулися до вас, дуже швидко його знайшли. Дякуємо вам велике.
Починаючи з 2001 року, коли була створена служба розшуку дітей Магнолії ТВ, у нас ставало дедалі більше медіапартнерів. Зараз, розуміючи важливість справи, нашу телепрограму безкоштовно показують 33 телеканали. Окрім того, нас підтримує 19 газет, які у кожному номері друкують фото зниклих дітей. А ще інформація про розшук поширюється по радіо, на плазмених екранах у метрополітені та на сітілайтах на вулицях великих міст. Завдяки такій потужній, що дуже важливо у наш час, незмінній підтримці медіапартнерів, мешканці усіх куточків України мають можливість долучитися до розшуку дітей. Ось уже 13 років ми щодня приймаємо дзвінки від небайдужих громадян на гарячу лінію 0800 50 14 14. Та від сьогодні цей номер змінено. Наші колеги із Європейського Союзу запросили нас приєднатися до загальноєвропейської гарячої лінії з питань розшуку дітей 116 30. Відтепер цей номер діє і в Україні, як гаряча лінія служби розшуку дітей Магнолії ТВ. Завдяки підтримці нашої ініціативи усіма мобільними операторами України дзвінки на номер 116 30 безкоштовні з усіх мобільних телефонів.
Головний менеджер служби наголошує, ця послуга покликана максимально швидко організувати пошуки.
Позвонив на 116 300, вы не только узнаете, что нужно делать, если у вас пропал ребенок, но и получите дальнейшую поддержку на весь период поиска ребенка. Также на этот номер можно сообщать о возможном местонахождении пропавшего ребенка. Это не просто смена номера, это быстрая организация поисков практически во всех странах Европы.
Зважаючи на проблему торгівлі дітьми, а також перспективу безвізового режиму з ЄС, міжнародний розшук дітей стає для України усе більш актуальним. Уже зараз маємо випадки, коли без допомоги наших європейських партнерів просто не обійтися. Так, на початку літа ми знайшли у соціальній мережі фотографію дитини, з якою жінка жебракує на вулицях грецького міста Навпліон. Дитина здалася нам схожою на Нікіту Старикова, хлопчика, який зник безвісти ще у березні 2013 року на Одещині. Ми показали це фото його мамі, і жінка визнала, Дитина дуже схожа на її сина. Ми негайно проінформували наших грецьких колег, а також міліцію та Інтерпол. Завдяки такій співпраці грекам вдалося розшукати жінку з дитиною. Це виявився не Нікіта Старіков, а онучка тієї жінки, і вона мала усі відповідні документи. Та безсумнівно, цей випадок довів: міжнародна співпраця розшукових організацій дуже дієва, і з кожним днем потреба у такій співпраці збільшується.
Днями до нас звернулися рідні 16-річної Юлі Ковальчук.
Є підозра, що дівчина, яка живе у Львівській області, зараз опинилася в Туреччині. Швидше за все, через соціальні мережі злочинці намовили дитину покинути домівку, придбавши їй авіаквиток. Ми вже звернулися до наших партнерів із Туреччини і сподіваємося, найближчим часом Юля повернеться додому. Отже, записавши номер 116 30 до свого мобільного, ви можете долучитися до пошуків зниклих безвісти дітей, або якщо така біда трапиться у вашій сім'ї, отримати нашу допомогу. Більше того, подорожуючи разом із дитиною по Європі, при потребі ви можете скористатися там цим самим номером. Бережіть своїх дітей та пам'ятайте, служба розшуку дітей Магнолії ТВ завжди готова вас підтримати. Усе, що вам потрібно для цього зробити, просто набрати із мобільного наш короткий номер 116 30.